Доброї ночі, любі українці, з вами Лавра. Будемо дивитися з вами Сумщину з території, де знаходиться ворог, і він там активний. Будемо дивитися Яблунівку, Юнаківку, Водолаги, Олексіївку, Кіндратівку. Там, де ворог зараз активний і звідки може бути загроза проривів, наступів. Отже, дивимося. Яблунівка. Чи може бути на протязі, дивимося, чи готується саме звідти наступ, прорив найближчим десять днів приблизно. Яблунівка, Сумщина. Так, Яблунівка, думаю, що ні. Ем, найближчих, скажімо так, десять днів, да, вони там десь рухаються метр туди, метр назад, метр вперед, метр назад. Ну, от на найближчі там тиждень, десять днів. Те, що звідти будуть летіти, звідти будуть, ну, сильні обстріли, звідти також. Ось. Але щоб сказати, що вони будуть намагатися і саме звідти, зі сторони Яблунівки, зроблять такий сильний прорив, поки що ні. Поки що ні. Я хочу сказати, що керуючи, керуючи там орками, досить е, достатньо агресивна і сильна людина. Тобто якась вона така людина, що за собою дійсно так твердо веде. Яблунівка, Юнаківка. Тиждень десять днів, сім-десять днів. Чи може бути звідти прорив зі сторони Юнаківки? Прорив ворога. Покажіть карти. Зі сторони Юнаківки сім-десять днів. Вони зроблять крок і наштовхнуться на якусь сильну опору. Бачу, як вдаряться від опору, від опору такого нашого. Так, дивимося. Я тільки що дивилася, бачила великий щит золотого кольору, від якого вони стукаються.
А як ми бачимо, то ні, як би не хотілося, да, бачите, будуть намагатися прориватися, але все ж таки перед ними такий великий паркан. А, ви розумієте, тут от масовості, щоб прориватися зі сторони Юнаківки на цей раз сім-десять днів, тобто найближчим часом, ні. Навіть четвірка кубків каже про їх великі втрати. Але ми бачимо, що тут будуть такі пролазання дуже досить агресивні, пролазання прямо. Ну, вони дійсно наштовхнуться на сильний опір тут зі сторони Юнаківки. Водолаги. Сторона водолага, водолаги. Зі сторони водолаги, чи буде прорив ворога, кацапів, рашистів сім-десять днів? Чи планується саме з цієї сторони зробити крок? Ух, там щось таке прямо водолаги. Оце просто, от як тільки що перед цим я бачила щит, так і я зараз бачила, як фонтаном кров ллється. І тут зараз ми бачимо картинку, бачите, як із грудей прорив ткані, тканини прорив, бачите, так? Зараз вийшла імператриця, нам каже про землю і про народження дитини. Ось водолаги, дивіться, водолаги треба бути дуже, от ось там, людям, які там стоять на захисті, наші військові, і ви знаєте про це, треба підсилити їх захист на моїй сторінці в YouTube, на моєму каналі. Є в, в плейлисті «Допоможи собі сам». Захисти, які ви можете поставити своїм рідним, читати і бути постійно з ними. А тут можливий прорив через тотальні смерть. Дивіться, тут прорив, про, можна сказати, по, про, заговорююсь, хочеться сказати, по мінному полі, розумієте? Я б сказала, по мертвому полі. Тут, скоріше всього, може бути десь тихо проходити по замінованим якимось частинкам, пролазити в тиху. Але і це буде невеличкі групи. Не можу зараз сказати, що прям прорив, бо він там вже відбувся. Тут зараз може тільки невеличкими групами. От щось я думаю, що невеличкими групами. Теж показують, що там дуже ворог, скажімо так, безстрашний і бездумний, лізе прямо як смерч. Ось так. Так що тут все ж таки, я думаю, що якщо і буде десь пролазити, то не масовий. Не масовий. Скоріше все так, досить вузько.
Ось так, поки що так. Це я сказала водолаги. Олексіївка, сім-десять днів. Олексіївка, сім-десять днів. Чи може бути там прорив, чи готується там прорив? Олексіївка, сім-десять днів. Фух. Знову бачу, як вилазить, щось пролазить. Олексіївка з цієї сторони. Угу. Поки що ми бачимо, що тут якби, що водолаги, що Олексіївка будуть пролазити невеличкими групами. Не так, що там, знаєте, як ми бачимо, там ура, біжать. Ні, тут от якраз невеличкими групами, але мова тут іде, що вони будуть іти не тільки ось зі сторони Олексіївки, не тільки піхотинці, да, піхота, а ще і з якоюсь зброєю, пушки, там, те, те, тобто рухатись, рухатись будуть машини, пушки для накопичення на якійсь точці, на якійсь точці. О, бачите, вони дійсно, ось Олексіївка, вони дійсно стоять перед входом кудись. І накопичення якоїсь специфічної зброї, зброї, пушки, ну я не знаю, там танки зараз, танки або якийсь там арсенал, який може їхати або треба вести. Ось такий. О, навіть тут сам танк вийшов. Ось так. Тобто якась зброя важка. І, да, і вони там дійсно готуються десь скупчуватися. Це Олексіївка. Кіндратівка, Сумщина, Кіндратівка. Вже Кіндратівка, вже відкрита нора, вже є якась плеш, Кіндратівка, вход. Так, сім-десять днів, сім-десять днів. Кіндратівка, чи пройдуть, прорвуться, підуть на Сумщину, на Суми. Кіндратівка з, зі сторони Кіндратівки. Двійка жезлів. Я ж кажу, що є ще одна дорога. А значить, на, он, бачите, а значить, Вісім жезлів. Сторона Кіндратівка, це виглядає на мапі так. Якщо тут Суми, і Яблунівка, Юнаківка, Водолаги, Олексіївка, Кіндратівка. Тобто це, якщо Суми тут знаходяться перед нами, то тут буде з лівої сторони. Ну, на мапі ви можете подивитися. Значить, Кіндратівка тут теж дуже небезпечна, тому що може бути варіант а, лізти звідти, звідки якби а, прихований шлях, десь неочікувано з якоїсь іншої сторони можете йти або з двох сторон, з двох сторон рухатися. Прориву різкого намагатися будуть робити Юнаківка і Водолаги. Не тільки дивіться, я зараз скажу назви, які я бачила на мапі. Але це не означає, що прямо з цих селищ йде. Це може бути поряд, в общем, там, де близько до цих територій. Для чого я це підкреслюю, що якщо там ви знаєте, що десь там на тих сторонах ваші рідні, то ви можете їм якось натякнути, щоб була більш збільшена увага їх. І ви можете займатися захистом своїх рідних. Отже, Юнаків, Юнаківка і Водолаги – це там, де можуть бути а, такі прориви, але невеличкі групи, я б сказала. А ось Кондратівка, Олексіївка готуються, готуються, чекають, а, причому такі, знаєте, на старті. А ось Кіндратівка якраз вже можуть сім-десять днів придивлятися дві дороги, два шляхи і лізти. Но масовості я не бачу, дивлячись на те, що тут вісім жезлів, розумієте? Тут великі, скажімо так, достатньо. Але це не, не все ж таки не, не можу я сказати, що це по відчуттям моїм, що це йде цілий якийсь там полк і такі, що, знаєте, змітає на, на своєму шляху. Я хочу підкреслити, нагадати, підкреслити, що мова йде про те, що Олексіївка збільшує зброю, зброю таку, з, з чим можна заходити глибше. Ось. А Кондратівка тут готується, треба подивитися на карті, але тут готується прямо до, ну, збільшення території, до окупації слідуючої. І дійсно, там якась з ними теж палаюча, сильна, міцна, велика зброя. Тут карта жриці нам каже про, як про таку велику зброю, так і е, про неочікуваність, розумієте, тут таємничість, тут, тут якби карти відкриються пізніше, може, вони так будують зараз два своїх шляхи, що м, оця неочікуваність може виплести те, що, блін, а тут ми не очікували, да? Ось так може бути. Тобто карти скриються тільки тоді, коли вже буде щось зроблено. Ось так. Всьому свій час, через деякий час відкриються таємниці. Тобто, а, а рухатись і рушити вони вже зараз роблять. Дев'ятка мечів, напади ведуть активні. Причому зараз бачили вісім-дев'ять мечів, На багатьох напрямках, і це прям теперішній час. Вони, ну, ми знаємо, що це території окуповані, але вони дуже, скажімо так, на окупованих територіях міцно стоять і міцно атакують. Прорив готується близько до входу, до далі руху стоїть Олексіївка, руху активного немає, я маю на увазі, щоб там лізли вперед, але готуються, бачать вже ціль, куди йдуть, мабуть, чекають, зараз ми глянемо, чи чекають приказу. Да, Олексіївка і Яблунівка, мабуть, там якісь однакові такі сильні е, командуючі, або активні командуючі для ось-ось руху. І Кондратівка, ще раз, і ще раз, і ще раз хочу сказати, бо тут щось таке затівається, Олексіївка і Кондратівка, затівається щось дуже міцне. Тобто, якщо на картах подивитися, можна зразу бачити, що там поряд за окупованими територіями, які найближчі села йдуть. Так, ми зараз глянемо. Що ми зараз глянемо? Давайте ми зараз глянемо Олексіївка. Ні, Водолаги, Водолаги наші там відіб'ють, як на, на цьому тижні наші, з Водолаги ворог, наші військові стоять міцно дуже, наші, от, знаєте, не дивлячись на те, що так все боляче навкруги, але стоять міцно, причому міцно там стоять ще люди, які розвідують. Ось так, розвідують, бачать, бачать, знають і так далі. Ну, от прям, я не знаю, тут прям все, все бачать і активно, скажімо так, ведуть з ними переписку, їбашать. Це Водолаги. Олексіївка. Олексіївка. Наші військові, Олексіївка. Якщо там з Олексіївки йде ворог, готуються до... Ви розумієте, вони готуються прямо, от я бачу, значить, дверну замочну скважину. Тобто мені залишається тільки трошки і зайти. Вони споглядають, вони готуються відкривати двері. Але я не бачу і не відчуваю, і не бачу, що це прямо, прямо ось-ось крок. Ні. Але от на старті, це як, знаєте, як спортсмени, які в позі того, що от чекають зараз хлопок, і вони побігли. Ось так я бачу, от відчуваю Олексіївка. Наші військові, якщо з Олексіївки підуть, відіб'ють, не пропустять. Ну, знаєте, я сказала, наші військові відіб'ють, дивіться, ми бачимо карту місяця, і на руїнах буквально стоять дівчина, яка грає свою музику.
Четвірка пентаклей стоять, наші стоять, наші стоять і захищають. Абсолютно. Так, Кіндратівка, якщо ворог з нею рінеться, піде сім-десять днів, наші готові зустріти і зупинити ворога на цьому тижні. Вже споглядають, вже бачать, вже готові якби вдарити. Дивіться, вони споглядають за, за тим, хто готується нападати. Дивіться, як навіть карти випали. Вони споглядають для, на тих, хто готовий нападати. І роблять якусь, якісь оборонні, створюють якісь оборонні захисти. Ну, будуть стояти, боротися, будуть стояти. Четвірка пентаклів, будуть стояти і захищатися. Ось Кондратівка, любі, сім мечей. Ось тут може бути прям, ось тут може бути така бійня. І я казала, Яблунівка наші там, що створений такий щит, від, який, від якого ворог стукнеться, да, впаде. Яблунівка, подивимося ще раз. Наші тримають, як там оборону, тримають активно. Дивіться, тримають активно. Так, ну що ж, так, дивіться, любі, що ви можете зробити? Навіть якщо там у вас немає, навіть якщо там ваші військові не служать на цій стороні, що ви можете зробити? Ви друкуєте шмат карти, і ви можете саме на окупованій території, можна обвести фломастером, намалювати руну Хагалас на окупованій території руни Хагалас. Це руна руйнації, розривів, руйнації. І також от ви роздрукуєте саме ці, да, ці шматки, там, де окупована, малюєте руну Хагалас, подивитесь в інтернеті, запускаєте її, кажете, руна Хагалас тебе запускає, наприклад, своїм диханням подихали на руйнацію всіх оборонних дій, нападаючих дій ворога, там росіян і всіх, хто їм служить, і так далі, ось так ви можете сказати, і обсипати саме українською землею. Наприклад, якщо ви будете обсипати навкруги, і також можете, якщо ворог тут знаходиться, ви берете українську землю з вулиці, з подвір'я, і якщо ворог тут, ви ось тут канавку таку робите, можна навіть такою горкою зробити, канавкою, і якби перекрити їм ходи. І Своїми словами, от як піде своїми словами просити до землі, матінки землі, сказати, що це ви українці, дитя України, що ви просите матушку землю української землі, перешкодити будь-якими силами, перешкодити ворогу просуватися далі. Ну і так далі, тобто своїми словами наказувати. Наприклад, таку саму дію, і не забудьте підкреслити, що ви дитя України, що ви народилися в Україні, що ви любите цю землю і так далі. Це має значення, тому що, наприклад, ворог або їх там, ці, яких там тітки, вони так зробити не можуть, тому що вони не мають права на цю землю, розумієте? І тому, коли ви будете це говорити, а ви підкреслюєте, що ви проти війни, проти вбивств, і підкреслите, що ворог іде вбивати дітей України. Зрозуміли? Ви зрозуміли, в якому напрямку, що саме робити? Просите і робіть так, захищайте своїх рідних. Якщо ви там проживаєте на території Сумщини, Сум, робіть також так. Ви будете бачити велику результативність. І, звичайно, залишаєте це, можете поставити десь на підвіконні, наприклад, хай воно так і залишається. Просіть землю, і ви побачите, який буде результат. Що ж, будемо дивитися ще пізніше. Дякую вам, пока-пока, любі.